Проведення європейських тижнів місцевої демократії в Україні має за мету донести до кожного розуміння того, що місцевий і європейські підходи до здійснення самоврядування не протистоять, а взаємно один одного доповнюють. На цьому наголошували і учасники круглого столу в обласній бібліотеці імені Короленка.
Громадське суспільство, воно йде не зверху, а від влади, а від народу. Громадяни самі, самі повинні бути освіченими і знати свої права і обов'язки. Громадянські, громадські організації мають великий вплив на владу. І тому потрібно розповідати про їх. Це принцип нашої демократії.
Місцева демократія є загальноєвропейською цінністю і має спиратися на кращі досягнення та практики. А для цього потрібне вільне отримання інформації щодо національних та європейських стандартів і принципів функціонування системи. Одним з джерел інформації є відповідний центр в обласній бібліотеці Короленка.
Наше завдання як бібліотек – це інформувати громадськість про ті зміни, які відбуваються у світі, особливо по євроінтеграції. Ми розповідаємо, що нового у економіці, що нового у розвитку побудови громадянського суспільства, яким чином може бути, може громада впливати на роботу органів самоврядування.
До цікавих ініціатив можна віднести і моніторинг діяльності народних депутатів.
Це один з компонентів демократії, коли люди можуть ознайомитися з тим, що робить депутат, і зробити висновки, чи потрібно його обирати на наступний термін, наприклад. Або свою ініціативу подати депутату у вигляді звернення або пропозиції. Це теж немало важливий такий аспект демократичних відносин.
Зініційований разом з Сіверським центром регіональних досліджень, круглий стіл вивчав взаємодію місцевої влади, територіальної громади та інституцій громадянського суспільства. Особлива увага надавалася залученню молоді до участі в подіях суспільного життя міста та країни.
Молодь – це наше майбутнє, це еліта нашої країни, і саме ми повинні їх розвивати, якомога краще розповідати, які є можливості зараз в Європі, де вони можуть розвиватися, формувати свій потенціал, повертатися і створювати ці засади, демократичні засади, розвивати нашу країну на європейських цінностях.
Зокрема, такої базової європейської цінності, як добробут особистості.
Ми ставимо в призму і в кут головний освіту, науку, фізичну складову, екологічну, фінансову або, можна сказати, кар'єрну складову. Ну і має місце і соціальна, і духовна, те, що входить у нас в здоровий спосіб життя.
Головні ж зміни відбудуться лише після того, як більшість зрозуміє, що лише активність і ініціатива допоможе приймати правильні і виважені рішення у соціальному, культурному, економічному та політичному житті країни.